Що ж робити пацієнту з алергією влітку? Як уникнути проявів і як зменшити потрапляння алергену в свій організм? По-перше, в ранкові часи концентрація пилку в повітрі максимальна, тому, якщо є можливість, не виходьте в цей час із дому. По-друге, коли вітряно або після дощу, концентрація пилку в повітрі також збільшується, тому знов-таки, якщо можливо, залишайтеся в цей час вдома. Якщо є можливість, використовуйте кондиціонери або фільтри для будинку, для свого примешкання або ж у машині. Якщо ви були на вулиці, було вітряно і потрібно було все ж таки вийти, прийти додому, обов'язково помийте руки, помийте волосся, змініть одяг і промийте слизову носу сольовими розчинами. Оці е, дуже прості і нескладні моменти допоможуть вам краще себе почувати в період квітіння. А вже за більш активною допомогою приходьте до лікаря-алерголога, і ми розберемося з вами разом, що і як робити.